Вітаю вас, мої дорогенькі. Хтось сьогодні зранку мені написав такий коментар, що 5 регіонів Російської Федерації об'явили про вихід, тобто 5 регіонів Росії об'явили про вихід з Російської Федерації. Давайте туди подивимося, чи дійсно то щось буде. Ну, ви пам'ятаєте, ми дивилися у Теремочку. Ми цю тему обговорювали, що Росія буде розпадатися, що Росія помаленьку почне. Ось. Ну, давайте подивимося, що нам покажуть карти. Що з того вийде, з їхнього «не хочу». Ну, ви бачите, іде диявол. Тобто їм буде не так легко. Є якісь підводні камні, ось ця карта говорить. Якісь у них там є щось, якісь домовленість. Ну, в принципі, Росія, вона не так легко віддає, що то, так, Російська ця федерація, вона не так легко щось віддає. Це повинно бути або мечем, а так просто вони не відійдуть. Я не бачу, що тут вони відійдуть. Бачите, є якась у них енергетична домовленість, таємність якась, є там щось. Це я не бачу тут, дивіться, тим більше всі двійки малих арканів підпорядковані до жриці. Тобто там є щось приховане. Як то кажуть, по цій карті якісь підводні камні. Про що нам не видно. Так вони, можливо, об'явили, так вони захотіли, але чи вони так легко підуть? Як вони можуть піти? Ви бачите? У Росії ностальгія за старими часами, за закритістю Совєтського Союзу. Ось це мені нагадує Совєтський Союз, як та вежа, всіх впускать і нікого не випускать. Ось так мені пішло. Це у них ностальгія. Як вони можуть відпустити якихось 5 республік? Я наскільки чула, там Урал, там Сибір, там Кубань. <laughs> Вибачайте, мої любі. Ось, але давайте. Давайте, як це буде відбуватися? Закрито, закрито, блокада, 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 блокада. Ви бачите, дивіться, це, я так скажу, це важка, важка ситуація, тому що Росія просто так не віддасть, абсолютно не віддасть. Бачите, у них закрит вихід. Це тільки якесь чудо їх спасе. По тузу монет і по магу це тільки якесь чудо і вмішання якихось іноземців. Тобто це може бути Китай їм на допомогу стати. Наприклад, це тільки наприклад. Якась країна, яка зацікавлена, щоб Росія розпалася. Це не Україна, мої дорогенькі. Україна не йде під королем жезлів. Це, скоріше за все, король жезлів – це вогняний знак. Це може бути Китай. Я не впевнена в цьому. Ось. Але у мене ось така інформація, бачите. Це тільки тому, що Росія не відпустить. І тут у нас 8 мечів, і тут диявол у нас. Не думаю, не думаю. Давайте туди інакше запитаємо, чи розпадеться, одну тільки карту кладу, так чи ні, розпадеться Росія найближчим часом. Ну, наприклад, давайте 3 роки давайте. 3 роки давайте, да чи ні? 50 на 50. Може, да, може. Але 50 на 50. На наступні 3 роки це так, знаєте, підуть заворушення, переміни. Як саме ми можемо подивитися, якщо вас дійсно цікавить це запитання, ми можемо подивитися, в принципі. Я можу ще докласти тут, наприклад, бачите, через мечі і через важку працю. Просто так це не піде. Тільки мечем. Я не бачу, що вони тут так легко підуть. Це дійсно або, наприклад, я не знаю, чи це Китай, це може бути і якась інша країна. Ось. Чомусь мені здається, тому що король жезлів – це лев, це дракон, це таке щось вогняне. Може бути Китай, так? Ось, це діло случая. За 3 роки, да, може бути мечем, тобто зброєю. Тобто вони можуть перемогти, да, можуть. Ось ця карта говорить, вони переможуть, вони відділуються, тому що 6 жезлів – це свобода. Але через 3 мечі, тобто втрати. У них будуть втрати, це буде, ну, не так легко, я так скажу. Ось так, як Україна виборює, так само їм треба підніматися. А чи вони піднімуться, це інша справа. Тому у нас вийшла переміни, так? Але чи вони розпадеться Росія, почне, наприклад, так, ці 5, наприклад, регіонів, чи вони дійсно? Це 50 на 50. Тут ще як цей народ, який хоче вийти, дійсно, чи він зможе. А по дьяволу тут іде, тут це дуже важко, мої дорогі. Дуже важко. Росія не так легко щось віддає. Все, мої любі, задавайте питання, будемо робити. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Віримо в наше ЗСУ і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.